Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе.
Кое-що происходит на території країни-агресорки, і ні, зараз ми говоримо навіть не про те, що у них там палають нафтобази, знаєте, якесь бавовнятко нині вранці бігало. Говоримо навіть не про черговий сигнал повітряної тривоги у Білгородській Народній Республіці. Ні, говоримо про новини від російського добровольчого корпусу, який знову здійснив вилазку на території Російської Федерації і влаштував там засаду. Отож, Ер Де Ка захопив ворожий Урал у Брянській області. В якості підтвердження вони вже скинули перші світлини, згодом обіцяють і відео. Російський добровольчий корпус нині, вісімнадцятого січня, провів успішну спецоперацію на території ворога. Внаслідок цього вдалося захопити транспорт противника. Цю інформацію нам також підтвердили і джерела у спецслужбах нашої країни. В російському добровольчому корпусі пообіцяли повідомити більше деталей трохи згодом. У ворожих телеграм-каналах дев'ятнадцятого січня з'явилася доволі цікава інформація зі зведення з російсько-українського кордону. Росіяни починають стверджувати про те, що у Суземському районі Брянської області у засідку ворожої диверсійної розвідувальної групи потрапила автомашина «Урал». Ну і зрештою, це була справа рук російського добровольчого корпусу. Але м, пишуть російські пропагандисти про те, що є загиблі та поранені, Д Р Г противника, тобто російський добровольчий корпус, атакувала вантажівку і відразу відступила. Росіяни зазначили, що на допомогу цим людям оперативно прибули прикордонники, надали першу медичну допомогу та здійснили евакуацію поранених. Ну, так вони завжди пишуть. Насправді байдуже їм на тих е, військових російських і на цивільних теж, судячи з подій, які відбуваються на інших територіях. Водночас вони наголосили, що подробиці усе ще уточнюють, а також побажали вічної пам'яті загиблим воїнам і найскорішого одужання поранених. Знаєте, як пишуть російські пропагандисти у сфері авіації, земля їм небом. Не знають, як це насправді має працювати, але, здається, такі побажання або схожі побажання сьогодні висловлюють і тим, хто потрапив в засідку української Д Р Г, як вони це називають. Тоді у російському добровольчому корпусі підтвердили цю інформацію, зазначили, що розвідгрупа провела засідку на транспорт противника, але російські бійці також опублікували кадри із захопленим Уралом, які ми з вами бачили щойно на екрані. Ну і у Ер Де Ка також запевняють, що кадри об'єктивного контролю будуть згодом, тож, можливо, більше деталей ми з вами Дізнаємося. Я також нагадаю, що вночі дев'ятнадцятого січня безпілотники атакували Брянську область країни-агресорки. Внаслідок цього постраждала нафтобаза росіян у населеному пункті Клинці. Крім того, гучно какие-то хлопки чули також і жителі Тамбовської області, а саме населеного пункту Котовськ. Там вибухи лунали біля Тамбовського порохового заводу. Ну і зрештою джерела у спецслужбах наші підтвердили, що влучання по нафтобазі у Клинцях і вибухи на Тамбовському пороховому заводі були роботою Головного управління розвідки Міноборони України. Зараз на екрані можете бачити ці кадри. Ну і зрештою працюють наші спецслужби на території країни-агресорки. Більше деталей чекаємо з вами згодом. А далі ми з вами говоримо про гроші. Гроші, які зараз критично потрібні нашій країні, і гроші, які просто необхідні силам оборони для того, аби засобів знищення ворога і збереження життів наших захисників було вдосталь. З дві тисячі шістнадцятого року в Україні почала діяти процедура фінансування політичних партій. Таку ініціативу ввели, аби зменшити вплив олігархів на політичну систему. За ці кошти партії мали б системно працювати, розвивати місцеві осередки, підвищувати рівень взаємодії з виборцями і проводити різноманітні дослідження та підвищувати якість законотворчої діяльності. За мирного часу ця процедура видається дуже хорошою, адже таким чином партії мають кошти, аби залучати громадян до політичного життя. Це теж дуже важливо, розповідати тим, хто вне політики, про рішення для громади, впроваджувати за ці кошти корисні ініціативи. Словом, важлива річ у мирний час. А от в час війни ці кошти, здається, можна використати більш раціонально, скерувати їх на українські сили оборони. Власне, така петиція до президента вже є, але ми про неї поговоримо трохи пізніше. Спершу оглянемо, скільки коштів для політпартії виділили з бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отож, партія «Слуга народу» цього року має отримати чотириста дев'яносто мільйонів гривень, «Батьківщина» – дев'яносто два мільйони, а «Європейська солідарність» – сто сорок один мільйон гривень. Зараз можете оглянути на графіці, як воно виглядає. Графіка від руху «Чесно». Ще сто п'ятнадцять мільйонів гривень передбачили для «Голосу». НАЗК відновило держфінансування партії на початку цього року. І на цьому моменті я нагадаю, що з дві тисячі двадцять першого року партія не отримувала коштів з держбюджету через виявлені порушення у звіті за дві тисячі двадцятий рік, а тепер от фінансування відновлять. Але тут є однозначно хороші новини – відсутність коштів для зрадників і ждунів руського міра.
Кошти для О П З Ж не закладено в бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, адже партія заборонена та точно не продовжуватиме свою діяльність. Хоча минулого року фінансування було передбачене за формулою, визначеною в законі, О П З Ж його також не отримала. Водночас через ліквідацію юрособи ми не побачимо фінансових звітів партії з дві тисячі двадцятого року і, відповідно, не знатимемо, хто її фінансував, як вона витрачала державні кошти та чи є у її фінансуванні російський слід.
Але українська військовослужбовиця і медикиня, депутатка Київської ради Аліна Михайлова пропонує інший варіант – більшу частину цих коштів скерувати на потреби сил оборони. Таку петицію вона вже зареєструвала на відповідному сайті. У тексті йдеться про суму коштів, запланованих для трьох політичних партій на цей рік – «Слуга народу», «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Таким чином, майже вісімсот мільйонів гривень буде витрачено на політичні партії, що є необґрунтовано великою сумою в умовах повномасштабної війни.
Для забезпечення стійкості та виживання держави Україна потребує значного обсягу фінансових ресурсів, функціонування сил оборони, розвиток і підтримка В П К, створення військових технологій, зарплати військовослужбовцям, проведення масштабної мобілізації вимагає збільшення надходжень до державного бюджету України. Водночас тотальне переведення економіки на військові рейки в умовах двадцять першого століття є рішенням зі сумнівною ефективністю і має розглядатись як крайній засіб. Для початку варто оптимізувати нинішні видатки та спрямувати некритичні витрати на забезпечення сил оборони.
І от однією з таких некритичних витрат Аліна Михайлова називає державне фінансування політичних партій. Можу лише погодитись, його запровадження є вимогою для євроінтеграції України та одним із методів забезпечення незалежності політичних партій, тому повне скасування такого фінансування буде заохочувати корупцію. Але політичні партії в умовах воєнного стану не потребують такого обсягу фінансування, як у мирний час із повноцінним політичним процесом. Петиція вже назбирала майже половину своїх голосів, ще є вісімдесят три дні, аби всі охочі українці могли приєднатися до такого заклику до українського президента.